Всім день добрий. Продажу Скаут, відома модель. Дуже багато людей в нашій країні полюбили цю техніку. Вона надійна, потужні мости, двигун, коробка. Реверс вже зробили біля керма, примусова гідравліка. В общем, техніка дуже достойна. Такі самі є з дашком поприїжджали, але коштують вісім тисяч двісті. Так що замовляйте. Тут вже, кстати, колеса ширше стоять, задні. Попередні були одинадцять і два. Ось бачите, дванадцять і чотири на двадцять чотири. Техніки багато, майданчик повний. Доставка в нас безкоштовна, без передоплат в будь-яку точку країни. Замовляємо, привеземо. О, є для підписників знижки. Так що телефонуйте за цим номером телефону. Чекаємо.